Хочеш чіткий прес, але не знаєш, з чого почати. Почни із цих п'яти вправ та роби їх три рази на тиждень. Якщо заради пресу ти готовий витрачати по десять хвилин свого часу, прикладати максимум зусиль та не боїшся болю, значить ти готовий. Перша вправа – звичайні скручування. Найпростіша і найефективніша. Під час правильного виконання цієї вправи майже всі м'язи живота є активними. Не забуваємо правильно дихати, тобто видихати все повітря на підйомі. Якщо не знаєте, як правильно виконувати якусь вправу, пишіть в коментарях, я все поясню. Або навіть зроблю відео про правильність виконання вправ. Я зробив сорок разів, ви робіть як відчуваєте по своїх можливостях. Перерва одна хвилина і друга вправа. Ця вправа йде більше на бокові м'язи пресу. Також уважно подивіться, як роблю її я. І якщо не зрозуміли, ви знаєте, що робити. Я зробив тридцять разів, тобто по п'ятнадцять разів на кожну сторону. Третя вправа йде як одна із найтяжчих, тому що за рахунок випрямлення ніг та відхилення тулуба м'язи живота максимально розтягуються. Найбільшою помилкою буде прогин в поясниці, спина повинна повністю лягати на підлогу. Я зробив двадцять разів. Напишіть, скільки разів робите ви цю вправу. Велосипед – це універсальна вправа, яка розбиває м'язи. Зверніть увагу на темп виконання. Не дуже швидко, ви не на спринті, і не дуже повільно. Знайдіть цю золоту середину. Я зробив сорок разів. Остання п'ята вправа, щоб добити все тренування на максимум. Я зробив тридцять чотири рази. Три рази на тиждень по десять хвилин. І неважливо, звідки ти прийшов, з роботи, зі школи чи з дитсадка. Неважливо, хто ти. Важливі ці десять хвилин і наскільки сильно ти цього хочеш.